Вітаємо! З вами Союз Композит, і сьогодні у нас трішки незвичне відео. Ми відправляємося на сервісний виїзд в Черкаську область для встановлення корпуса дозатора з нержавіючої сталі для пневмопричіпа John Deere дев'ятнадцять десять. Ну що, побачимо? Поїхали! Вітаємо! Прибули до господарства. Зараз підготуємо всі необхідні інструменти і приступатимемо до монтажу дозатора. А перед цим пару слів про те, що з себе представляє послуга сервісу від нашої компанії. По-перше, звичайно, це гарантійне та післягарантійне обслуговування усіх відреставрованих нами сільгоспагрегатів. Нагадуємо про те, що існує послуга продовження гарантії, якщо у вас є посівний комплекс на композитах. Друге – це дефектування техніки перед ремонтними роботами. Третє – це контрольний запуск відреставрованої в умовах заводу техніки. Найчастіше це монтаж та налаштування висівних секцій прямо в полі. Ну і, звичайно, встановлення окремих деталей та запчастин. А тепер повертаємось до дозатора. Взагалі корпус дозатора на пневмопричіп – один з найважливіших вузлів. Від нього залежить якість висіву всього посівного комплексу. Тобто, якщо не буде працювати правильно дозатор, можна забути про гарний висів. Встановлюємо всі ущільнення, наклеїмо ущільнення плити та монтуємо. Виготовляємо сам корпус, плиту, піраміду, все з нержавійки. Так можна гарантувати, що добрива ніяк не вплинуть на дозатор, і він буде працювати довго та надійно. Може здатися, що встановлення дозатора – це легко. Ну, деякі господарства з цим справляються. Та насправді це не така проста задача. Потрібно мати певну вправність та навички. Ну, а ще краще досвід із встановлення таких деталей. Також встановили колектор. Взагалі ця модифікація пневмопричіпа на два бункери, а отже, ну, на два дозатори. Другий висіваючий був в задовільному стані. І поки що господарство вирішило замінити тільки корпус кріплення колектору на другому дозатору. Ще замінюємо труби вакуумної системи на нержавіючі.
Ну що, встановили дозатор, тепер бункер буде сіяти довго з правильною нормою висіву. І йому не будуть страшні ні волога, ні мінеральні добрива. Буде працювати довго та надійно. Ми розуміємо, що деякі несправності виникають в незалежності від пори року. І часто це буває саме перед посівною. Тож ми надаємо широкий спектр послуг, який, окрім відновлення самих агрегатів, включає ремонт гідравлічного обладнання, рукавів високого тиску та гідроциліндрів, редукторів, гідромоторів та іншої гідравліки. Виготовляємо нестандартні деталі та кронштейни за зразком, по замовленню або по кресленнях. Також відновлюємо пластикові агроємності. Це можуть бути паливні баки, баки оприскувачів або інші технічні ємності. Тож звертайтесь до нас. Ми швидко та якісно виконуємо ремонтні роботи вашої техніки у вас в господарстві та позбавимо вас зайвого клопоту і головної болі. Гарних вам врожаїв! Хай вам щастить!